Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Отже, нещодавно я зробив ось таке коротке відео. Подивіться. Це інформація для тих, хто виїхав з України, але не прижився ні в Європі, ні в Канаді. Вже майже шість років я живу на островах Філіппінського архіпелагу. І скажу вам, що в раю теж буває сумно, особливо якщо ви єдиний українець на весь архіпелаг. Тому, в кого є бажання приєднатися і жити разом на березі океану, пишіть. Поспілкуємося через відеочат, і з ким буде гарний психологічний контакт і спільні інтереси. Ласкаво прошу на острови. На Ютубі воно не мало практично резонансу, в нього дуже мало переглядів. А от в Тіктоку воно трохи наробило галасу. Так, не дивуйтесь, тепер я ще й тіктокер. п'ятдесят років тіктокер. Я розумію, як це звучить, ну, розумієте теж, що деменція, вона підкрадається до всіх по-різному. От до, я із тих, до кого вона підкрадається через тікток. Значить, от, там щось, якась неймовірна кількість переглядів, коментарів, хейту, захоплення, там всього разом. Для тих, хто не знає, чому я взагалі тут опинився, чому я поїхав з України майже шість років тому. І ця тема, вона не про якийсь радикальний націоналізм і навіть не про патріотизм. Це про вроджену наявність хоч якогось інтелекту, хоч якогось вже. Бо мова – це з самого початку не метод комунікації. Мова – це сигнал між людьми і розподіл їх на свій чужий. Інколи умовно на свій чужий, якщо це люди з інших країн.
А коли це люди з однієї країни, то це от чітко свій чужий. Якщо людина, яка належить до будь-якого етносу, але вона якось там цурається, не хоче розмовляти власною мовою, ну це таке собі щось. Я не хочу їх не бачити, не чути. До речі, раніше, до приїзду сюди, я думав, що це горе лише там певних етносів. По типу українців, білорусів, казахів, киргизів, там частково молдаван, ще когось в світі. Ну я зараз говорю тільки ті, хто більш-менш навколо нас. Але, приїхавши сюди, я побачив, що це горе, воно має всесвітній характер. Тобто, от як в Україні це розуміє максимум десять відсотків, те, про що я зараз говорю, так само і тут. Я вже побачив іноземців з різних країн, і їх теж не більше десяти відсотків, і це максимум, які мають бажання і дійсно вчать місцеву мову. Так, я розумію, що в цьому немає жодної необхідності, тому що тут, на жаль, друга державна англійська. Але це знову просто питання до наявності клепки в голові. Тому так, всі ми люди на всій планеті, ми отакі. На жаль, лише якась дуже невелика частина розуміє, що це дуже важливий аспект в побудові суспільства повноцінного. І всі інші їх можна лише примусити. Наприклад, західноєвропейці, вони відрізняються від нас тільки тим, що їхні уряди в свій час дуже чітко зрозуміли, що багато мов і без єдиного стандарту це буде таке собі роздрібнене суспільство, і це буде породжувати сепаратизм, внутрішні конфлікти, внутрішні війни, і в результаті щось подібне, те, що відбувається зараз в Україні. І там уряди, от їх швидко цьому всьому навчили. От вони там на своїй території навчені. Але коли, як тільки вони потрапляють в еміграцію на інші території, де не обов'язковим є вивчення мови з точки зору комунікації, то вони уяви не мають, що це потрібно робити просто із-за поваги до місцевого культурного простору. Тим самим страждає і от філіппінське суспільство. Тут те саме, типу місцева мова не престижна, вона для сільських лохів острівних, а ми тут всі прогресивні розмовляємо англійською. Ну це як у нас з українською і російською мовами. Оцю категорію людей, що тут місцевих філіппінців, що іноземців, які сюди понаїхали, і тим більше представників населення України, бо вони навіть не українці, це Бог зна що, я не знаю, як це навіть назвати, так, щоб Ютуб не забанив. То оце їх я тут не бачити, не чути не хочу. Це єдиний україномовний канал, де навіть заборонена російська мова. Я не маю взагалі нічого проти російської мови. Це так само, як і для більшості з вас моя перша мова. Мова як мова, як і всі інші. Але в мене питання не чому ви розмовляєте російською, а чому ви не хочете розмовляти українською. Так само в мене питання, до місцевих експатів, які не хочуть вчити філіппінську. Так само у мене це питання до філіппінців, які соромляться своєї мови. Для мене категорія цих людей, вона просто викреслена назавжди. Я не хочу їх не бачити, не чути ніяк взагалі. Тому, будь ласка, мені оце пишіть з цього приводу тільки ті, хто хоча б розуміє, про що я кажу. Я розумію, що навіть якщо ви до останнього моменту були русифікованим, але вам якось, хоча б через цю бомботерапію, це нарешті все-таки дійшло, от тоді виходьте зі мною на зв'язок, і далі ми вже будемо з вами з'ясовувати в процесі там відеочатів, чи є в нас щось спільне, чи нам цікаво буде тут жити разом. Тобто про якусь уже психологічну стиковку це вже потім. І все-таки оцей відсів щодо мови, він працює дуже гарно. Тому що з цими людьми, які все-таки хоча б розуміють, українцю до інших українців треба лише українською, що писати своє ім'я, прізвище треба на українській мові. То з цими людьми, до речі, в мене зараз дуже гарний діалог. І якщо вас приїде більше, ніж один-двоє людей, то поряд багато житла, подібного до мого, десь плюс-мінус в такому самому ціновому діапазоні, ми знайдемо для вас, підберемо якесь житло. Я вас тут веду в курс справ, що тут за ціни, що тут взагалі, які нюанси в суспільстві, особливо методи комунікації, до речі, між острів'янами, експатами, тут вони зовсім інші, ніж на наших територіях. Оце я все розкажу, покажу, чим зможу, допоможу, винайти вам житло, які тут ціни, взагалі ввести в курс справ по повній програмі. І тоді вже така буде мрія здійснена, яка в мене є по максимуму, заснувати такий собі острівний український хутір, що може початком стати для такої от січі під назвою Сікіхор, на честь острову, де я зараз знаходжуся. І тоді ми вже зможемо якусь місцину зняти в одній з цих бухт, чи навіть на окремому острові, на якомусь іншому, де вже в процесі всіх оцих психологічних перетурбацій вже лишаться тільки ті люди, яким цікаво між собою спілкуватися, цікаво разом подорожувати, займатися чимось спільним, тим же самим блогерством, чим завгодно. От знаєте, як ото є будинки TikTok, а тут би хотілося б зробити острів блогерів. Це отак от в ідеалі. Тому оці люди, будь ласка, я відкритий для будь-яких пропозицій. Приїжджайте, щось по ходу придумаємо. Все воно, само собою, що не буде просто. Хтось з кимось не буде ніяк сходитися характерами. Це звична ситуація в будь-якому суспільстві. Але з часом, я думаю, що це близько десятку людей все-таки буде як якийсь адекватний колектив єдинодумців, з якими ми зможемо вже тут щось будувати. І наше життя разом тут буде насиченим, цікавим.
І воно буде відбуватися якось от на одній хвилі. Тому, будь ласка, оце от саме отакі люди. По всім питанням, в будь-який час доби звертайтеся, пишіть. Всі інші, кому взагалі не цікаво те, про що я зараз говорю, але вони хочуть приїхати на Філіппіни все одно, не питання. Я вам надам всю інформацію, я з вами з кожним поговорю, проведу якийсь діалог, поясню, що тут відбувається, відповім на всі питання. Ви зможете вибрати будь-який острів, але хоча б майте повагу в першу чергу до себе і також до мене, як до співрозмовника, до якого звертаєтесь, хоча б то робіть українською мовою. Може, по ходу у вас там якось в голові щось все-таки відбудеться, якась та клепка там прозріє, яка може знаходитися в стані зачаття. І разом ми все-таки до чогось домовимося. Тому всі, хто вже є українцем або хто бажає стати українцем, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть, будемо спілкуватися, домовлятися. Ну і там по ходу побачимо, що воно з цього вийде. Тому що пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Ну і якось воно буде.